Я так довго мандрував у своїх думках, але на чужині було так темно. Нас тисячі у цій ночі. Викоренені, вирвані, здобич масових розграбувань.
Це історична подія, яка дозволить історикам та митцям переосмислювати історію.
Це суто політична подія. Я не вважаю цей день історичним. Навіть власну культуру ми вивчаємо не нашою мовою.
Те, що вкрали століття тому, це наша душа.
Я не сподівався знов побачити світло дня. Чи це кінець подорожі?